Привіт, Україно! Завтра ми усі будемо відзначати День нашого прапора. Для нас жовтий і синій – це давно вже не просто кольори. В ці кольори пофарбовано серце кожного українця. Я впевнений, що завтра уся Фейсбук-стрічка буде жовто-синьою. Але давайте пишатись Україною не тільки онлайн. І у мене є пропозиція до українців з кожного куточка нашої неньки та до всіх українців світу. Зробимо флешмоб. Давайте завтра розфарбуємо у жовто-сині кольори нашу планету. Давайте вивішувати український прапор з вікон, щоб кожна вулиця, кожна площа, кожне місто і взагалі ціла країна стала жовто-синіми. Ви знаєте, зараз є дійсно багато українців, які змушені ховати наш прапор під ліжком. Є місця, де за український стяг можуть забрати у в'язницю. І думаю, ці люди багато віддали за можливість спокійно пройти із своїм прапором. Тому давайте завтра не полінуємось і вдягнемо наші вулиці у жовто-сині кольори. Зробимо це разом.